Майбутнє, яке тисне мені в спину, електричний Kia 24-го року. 36 тисяч кілометрів, мультикермо з підкермовими пелюсточками, контроль, голосове управління, автосвітло, автодощ. Подивіться, який тут такий сплошний екранчик. Заводиться автомобіль з кнопочки, є вхід під Type-C, є вхід під USB, регулюється на екранчику клімат і музика, все що завгодно. Так виглядає селектор автомату, підігріви сидінь, автохолд, камерка, електроручник. Автомобіль повністю в рідній фарбі із батареєю 64,8 кВт. Якщо б камера могла передавати запахи, ви б відчули, як пахне тут новим автомобілем, ніби ви тільки виїхали з салону. Подивіться на ці ковші. Я ще такої форми сидінь не бачила. Представте тільки, наскільки вони зручні. І подивіться, де знаходяться зарядочки Type-C для пасажирів заднього ряду. Тут і тут, щоб вам було зручно їхати на дальню відстань і заряджати свої телефони. Тут є ще отакий підлокітник з двома підстаканниками. Ну і звісно, що все просто в ідеальнішому стані. Така тут бокова оптика дуже сучасно виглядає. Легкосплавні диски, фірмові, електропривід кришки багажника, камерка заднього огляду, задні парктроніки. В багажнику у нас лежить зарядочка і доволі так достатньо місця. Не багато і не мало. І ви зараз будете в шоці. Ціна цього майже нового автомобіля всього 24 тисячі доларів. У рідній фарбі, 36 тисяч кілометрів пробігу. Kia.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.